Небо засіяло, зірка ясна зійшла, різдвяна новина на землю прийшла. Хай лунає радість поміж хат і стін, а ми шлемо шану нашим героям усім. На Донеччині, де біль і тривога, там Часів Яр стійко чекає перемогу. У важкій обороні під снігом і громом стоять наші герої під Божим покровом. Ой, зіронько ясна, світи крізь дим, допоможи здолати ворогів усім, прогнати на віки орду прокляту, щоб на нашій землі знову було свято, щоб воїн згадав про Віфлеємську ніч і відчув Божу поміч, світло віч на віч, дай Боже терпіння, мужності й сил, щоб там затихав ворожий дзвін, щоб у Часів Ярі поміж усіх руїн воскресла надія поміж хат і стін. Ми колядуємо за долю і мир, щоб настав в країні довгожданий мир. Христос народився, славімо Його!
Слава Україні!
Героям слава! Бажаю вам веселого Різдва!